Ти ніколи не зможеш відчути себе достатньо готовим. Ніколи. Бо готовність – це не відчуття, це рішення. І поки ти сидиш і чекаєш цього магічного моменту, коли зірки вишикуються, страх зникне, а впевненість нарешті прийде, твоє життя йде. Просто йде. Без тебе. А ти все чекаєш. Ще трохи підготуюсь, ще трохи вивчу, ще трохи подумаю. І знаєш що? Це брехня. Твоя підготовка – це не мудрість, це боягузтво в красивій упаковці. Сьогодні ми розберемо, чому твоє «я ще не готовий» – це найдорожча брехня, яку ти собі говориш щодня. І скільки років життя ти вже злив у цю чорну діру очікування. Давай відверто. У нас у голові сидить дивна ідея, начебто спочатку має з'явитися особливе відчуття готовності, ясність, впевненість, відсутність страху, зібраність. Наче ти прокинешся одного ранку і бац, відчуєш це. Ось воно, я готовий, і тоді можна буде діяти. Тільки є одна проблема. Це відчуття ніколи не прийде. Бо психіка влаштована зовсім інакше. Відчуття готовності не передує дії, воно йде за нею. Ти не стаєш впевненим, а потім дієш. Ти дієш, і тоді, може, відчуєш щось схоже на впевненість, або не відчуєш, але справа вже зроблена. А поки ти чекаєш, що зникне тривога, сумніви, розгубленість, ти можеш чекати безкінечно. І твій мозок дуже старанно допомагає тобі в цьому очікуванні. Він завжди знайде ще один аргумент, чому не зараз. Зараз не той час, треба ще підготуватися, може через місяць, коли буде більше грошей, коли діти підростуть, коли ситуація стабілізується. І ти киваєш, бо це звучить розумно, це звучить як відповідальний підхід, але насправді це просто страх, одягнений у костюм раціональності. Давай пройдемося по конкретних ситуаціях, тих, де ти вже роками готуєшся. Зміна роботи. Скільки разів ти вже думав про те, щоб звільнитися з місця, яке високує з тебе життя? Скільки разів складав резюме в голові, шукав вакансії, уявляв розмову зі своїм начальником, але не робив нічого. Бо зараз не той час, бо треба ще трохи накопичити, бо а раптом нове місце буде ще гірше. І ось ти сидиш ще рік, ще два, ще п'ять на роботі, яку ненавидиш. Чекаєш ідеального моменту. Спойлер, він не настане.
Розрив токсичних зв'язків. Ти знаєш, що ці стосунки тебе вбивають. Ти знаєш, що цей партнер, цей друг, ця людина отруює твоє життя. Але ти не йдеш. Бо раптом зміниться, бо треба ще раз спробувати, бо раптом я помиляюся. І ти залишаєшся. Ще місяць, ще рік, ще десять років. Чекаєш, що станеш достатньо сильним, щоб піти, що з'явиться якийсь знак. Знак уже є. Він кричить тобі в обличчя щодня. Ти просто не хочеш його бачити.
Тренування та здоров'я. З понеділка почну, з нового року точно, коли закінчиться цей важкий тиждень на роботі. Скільки разів ти вже починав з понеділка? Скільки абонементів у зал купив і не використав? Ти чекаєш мотивації, чекаєш, що прокинешся і захочеш бігати, що з'явиться непереборне бажання їсти брокколі замість бургерів. Не з'явиться. Мотивація – це міф. Є тільки рішення і дія. Все інше – відмовки. Харчування. Після свят почну правильно харчуватися, коли куплю мультиварку, коли буде більше часу готувати. А зараз що? Зараз ти їси сміття, бо умови непідходящі. Твоє тіло не чекає ідеальних умов, воно гниє прямо зараз, з кожним днем, з кожною порцією цукру та трансжирів, які ти в нього кидаєш, чекаючи правильного моменту. Еміграція. Вивчу спочатку мову до рівня С один, накопичу ще трохи, коли діти закінчать школу, коли батьки, коли ситуація. Знаєш, скільки людей так і померли у своїх країнах, чекаючи ідеального моменту переїхати? Більшість. Бо ідеальний момент – це казка для дорослих, яку ми собі розповідаємо, щоб виправдати страх. Тепер давай розберемо, що насправді відбувається у твоїй голові, коли ти готуєшся. Твій мозок – це не твій друг у питаннях змін. Він не хоче, щоб ти рухався вперед. Він хоче, щоб ти вижив. А виживання в його розумінні – це максимальна передбачуваність. Тому будь-які зміни, навіть хороші, навіть необхідні, викликають у нього панічну атаку. І він запускає захисні механізми.
Механізм перший. Паралізуючий аналіз. Ти починаєш готуватися, читаєш статті, дивишся відео, складаєш плани, шукаєш інформацію, ще більше інформації і ще. І чим більше ти дізнаєшся, тим страшніше стає, бо з'являється розуміння складності, з'являються нові питання, нові сумніви. І от ти вже не готовий. Треба ще почитати, ще вивчити, ще підготуватися. Це пастка, бо інформації завжди буде недостатньо. Завжди можна знайти ще один курс, ще одну книгу, ще одну думку експерта. Мозок це знає і годує тебе ілюзією контролю через підготовку. Механізм другий – пошук гарантій. Ти хочеш знати наперед, що все спрацює, що ти не помилишся, що не буде боляче, що результат буде саме таким, як ти собі намалював. І поки немає стовідсоткової гарантії, ти не рухаєшся. Тільки є проблема – таких гарантій не існує ніколи, ніде, ні в чому. Життя – це невизначеність, завжди. І чекати певності – це все одно, що чекати, поки океан перестане хвилюватися, щоб поплисти. Не перестане. Ніколи.
Механізм третій. Перфекціонізм як захист. Я зроблю, але тільки коли буду впевнений, що зроблю ідеально. Звучить як висока планка для себе, так? Як прагнення до досконалості. Насправді це просто страх провалу, одягнений у красиві слова. Бо якщо ти ніколи не почнеш, ти ніколи не зазнаєш невдачі, а значить, можеш зберегти уявлення про себе як про того, хто міг би, якби захотів. Це безпечно, це зручно, але це смерть, повільна, комфортна смерть усього, ким ти міг би стати. Механізм четвертий – порівняння з іншими. Подивися на них, вони ж такі підготовлені, такі досвідчені, а я що? Я ще нічого не вмію. І ти не бачиш однієї простої речі – вони теж колись не вміли, вони теж починали з нуля, вони теж боялися. Різниця тільки в одному – вони почали, не чекаючи готовності, не чекаючи впевненості, а ти досі чекаєш. Механізм п'ятий – створення ідеальних умов. Почну, коли буде більше часу, коли буде більше грошей, коли діти підростуть, коли на роботі стане легше. Ідеальних умов не існує. Часу більше не стане, грошей теж. Діти підростуть, але з'являться інші але. На роботі ніколи не стане легше. Бо це не про умови, це про те, що ти не хочеш брати відповідальність за рішення. І мозок охоче підсовує тобі зовнішні причини, щоб ти міг звалити все на обставини, а не на свій вибір.
А тепер найцікавіше. Чому ми так легко купуємося на цю гру в підготовку? Бо нас навчили, що підготовка – це добре, що це відповідально, що це розумно. Сім разів відміряй, один раз відріж. Спочатку подумай, потім роби. Всі ці мудрі прислів'я, всі ці настанови від батьків, вчителів, суспільства. І вони мають сенс до певного моменту. Але десь на шляху ми підмінили поняття. Розумна обережність перетворилася на паралізуючий страх, планування – на нескінченне відкладання. І тепер ти називаєш свою прокрастинацію підготовкою і почуваєшся від цього навіть благородним, бо ж ти не лінуєшся, ти готуєшся. Ти не втікаєш від відповідальності, ти просто хочеш все зробити правильно. Але давай чесно, скільки часу тобі потрібно, щоб підготуватися до розмови, яка займе п'ять хвилин? Скільки років ти готуєшся до зміни, яка потребує одного рішення? Підготовка стала твоєю зоною комфорту, місцем, де ти можеш почуватися продуктивним, нічого не роблячи. Можеш читати книжки про бізнес, замість того, щоб запустити бізнес. Можеш дивитися відео про схуднення, замість того, щоб піти в зал. Можеш роками вчити мову, замість того, щоб купити квиток. І почуваєшся при цьому не як боягуз, а як мудра, обачлива людина.
Але знаєш, яка різниця між підготовкою і прокрастинацією? Підготовка має дедлайн, вона має конкретний план і конкретний момент переходу до дії. Прокрастинація безкінечна. Завжди є ще один крок підготовки, ще одна книга, ще один курс, ще одна причина почекати. І якщо ти вже більше трьох місяців готуєшся до чогось, ти не готуєшся, ти ховаєшся. До речі, якщо ці слова б'ють тобі прямо в серце, підписуйся на ДушаFlow. Тут ми не розповідаємо казки про те, як все легко і просто. Тут ми говоримо правду, ту, яку тобі ніхто не скаже, бо вона некомфортна. Ту правду, яка змушує рухатися, не коли ти будеш готовий, а зараз. Підписуйся, бо кожне наступне відео – це ще один удар по твоїх ілюзіях. І саме це тобі потрібно, щоб нарешті почати жити. Тепер про найболючіше. Про ціну. Бо поки ти чекаєш готовності, ти не просто стоїш на місці, ти платиш щодня, щогодини. І це не абстрактна ціна, це дуже конкретні речі, які йдуть крізь пальці. Ціна перша – час. Ти не можеш повернути час. Це єдиний ресурс, який не поновлюється. І кожен день, який ти проводиш на роботі, яку ненавидиш, чекаючи правильного моменту звільнитися, це день, який ти ніколи не повернеш. Кожен рік у токсичних стосунках – це рік твого життя, який пішов у нікуди. Кожен місяць відкладання тренувань – це місяць, коли твоє тіло старіє швидше, ніж могло б. А ти все чекаєш.
І найстрашніше – ти не бачиш цієї ціни. Бо час іде непомітно, день за днем, рік за роком, і от тобі сорок, потім п'ятдесят, потім шістдесят, а ти так і не зробив того, що збирався, бо не було часу, бо не був готовий. Спойлер, часу не буде ніколи, і готовим ти не станеш. Ціна друга – можливості. Поки ти чекаєш, життя не чекає. Та робота, на яку ти хотів подати резюме рік тому, її вже зайняли. Той бізнес, який ти хотів запустити, хтось інший вже запустив і заробляє. Та людина, з якою ти хотів познайомитися, вона вже з кимось іншим. Можливості не чекають, поки ти дозрієш. Вони з'являються і зникають. Для когось іншого. Того, хто не чекав готовності. Ціна третя. Самоповага. Це найболючіше. Кожен раз, коли ти обіцяєш собі з понеділка і не робиш, ти втрачаєш повагу до себе. Кожен раз, коли ти знаєш, що треба діяти, але знаходиш виправдання, ти стаєш трохи меншим у власних очах. І накопичується. Рік за роком. І от ти вже дивишся у дзеркало і бачиш людину, яка нічого не закінчує, яка багато обіцяє собі і нічого не робить. І найгірше, ти починаєш вірити, що ти такий, що ти просто не з тих, хто досягає, не з тих, хто може. Але насправді ти просто з тих, хто чекає, замість того, щоб робити.
Ціна четверта. Версія себе, якою ти міг би стати. Уяви на секунду. Уяви себе через п'ять років, якби ти почав діяти не «коли буду готовий», а зараз. Ким би ти був? Скільки б заробляв, якби змінив роботу не через три роки чекання, а відразу? Яким би було твоє тіло, якби ти почав тренуватися не з понеділка, а того дня, коли вперше подумав про це? Які б у тебе були стосунки, якби ти пішов з токсичних відносин не через п'ять років страждань, а одразу як зрозумів, що це кінець? Де б ти жив, якби переїхав тоді, коли вперше про це задумався, а не через десять років підготовки? Ця версія тебе існує у паралельній реальності, де ти не чекав готовності. І різниця між вами – одне рішення, одна дія, яку ти не зробив, бо чекав. Ціна п'ята – життя. Давай відверто. Ти помреш, я помру, всі помремо. І питання не в тому, чи помреш ти. Питання в тому, ким ти помреш. Людиною, яка прожила своє життя, чи людиною, яка все життя готувалася до життя. Ти помреш з купою нереалізованих планів, неприйнятих рішень, незроблених кроків, чи помреш, знаючи, що зробив все, що міг, що не чекав ідеального моменту, а діяв з тим, що було. Бо готовності все одно не буде, навіть на смертному одрі. Єдина різниця, чи ти встигнеш пожити до того, як помреш.
Добре, достатньо про проблеми. Що ж нам робити? Як жити в світі, де готовності ніколи не буде, а діяти треба? По-перше, прийми, що страх – це норма. Він не зникне ніколи. Навіть коли ти зробиш це вже тисячу разів, страх буде. Це не баг, це фіча. Так влаштована психіка. Тому перестань чекати, поки страх пройде. Він не пройде. Дій зі страхом, з тривогою, з сумнівами, з розгубленістю. Це все неминуча частина процесу, не перешкода, а супровід. Успішні люди не ті, хто не боїться, а ті, хто робить, незважаючи на страх. По-друге, встанови дедлайн. Не коли буду готовий, а конкретну дату. До першого березня подам заяву на звільнення. До кінця тижня скажу партнеру, що це кінець. Завтра вранці піду в зал, незалежно від настрою. Дедлайн – це те, що перетворює думку на рішення. Без дедлайну ти будеш готуватися безкінечно. По-третє, почни з мінімальної дії. Не треба одразу стрибати в прірву. Треба зробити один крок, найменший можливий. Не кинути роботу, а відправити одне резюме. Не бігати марафони, а одягти кросівки і вийти з дому. Не переїхати в іншу країну, а подати документи на візу. Маленька дія зламує паралізуючу інерцію і запускає процес. А процес, він уже сам себе підтримує.
По-четверте, зупини споживання інформації. Якщо ти вже більше місяця читаєш про щось, дивишся відео, слухаєш подкасти – стоп. Інформації достатньо. Більше, ніж достатньо. Зараз тобі не потрібні знання, тобі потрібна дія. Закрий книжку, вимкни відео і йди робити. По-п'яте, прийми недосконалість. Ти зробиш погано, особливо спочатку. Ти помилишся багато разів. Це нормально, це частина процесу. Ніхто не народжується з навичкою, навичка з'являється через помилки. Тому перестань чекати моменту, коли зможеш зробити ідеально. Роби криво, роби погано, але роби. Бо крива дія – це все одно дія, а ідеальне очікування – це все одно очікування.
Перестань грати за правилами, які тобі нав'язав твій мозок. Він каже, спочатку відчуй готовність, потім дій. Але ти можеш перевернути це. Спочатку дій, потім, може, відчуєш щось схоже на готовність, а може й ні. І це окей. Він каже, чекай ідеального моменту. А ти відповідай, ідеального моменту не існує, існує тільки зараз. Він каже, а раптом не вийде. А ти кажи, а раптом вийде, але я ніколи не дізнаюся, поки не спробую. Це бунт. Бунт проти власного страху, проти власних обмежень, проти всієї системи відмовок, якою ти себе обплутав. І знаєш, що найкрутіше? Коли ти робиш, незважаючи на страх, ти не стаєш безстрашним, але ти стаєш вільним. Вільним від тиранії очікування, від рабства ідеального моменту, від в'язниці «я ще не готовий». Ти можеш боятися і робити, сумніватися і робити, не розуміти до кінця і все одно робити. Бо життя – це не про готовність. Життя – це про рішення. І ти приймаєш його не тоді, коли готовий, а тоді, коли вирішуєш прийняти. Прямо зараз подумай, що ти відкладаєш вже пару років під виглядом підготовки? Яке рішення не приймаєш, чекаючи готовності, яка ніколи не прийде? Яку версію себе ховаєш за «ще трохи»? Бо ось що я тобі скажу. Через рік ти пошкодуєш не про те, що спробував і помилився, ти пошкодуєш про те, що не спробував взагалі. Через п'ять років ти не згадаєш страху, який відчував перед першим кроком, але згадаєш роки, які змарнував, чекаючи правильного моменту. Тому перестань чекати. Готовності не буде ніколи. Але рішення, воно є зараз, у цю секунду. І ти можеш прийняти його. Не готовим, не впевненим, не ідеальним, але живим. А тепер іди в коментарі і напиши, що ти відкладаєш вже пару років під виглядом підготовки. Без виправдань, без пояснень, просто чесно. Бо визнання – це перший крок, той самий, який ти відкладаєш. Дій зараз, не чекаючи готовності. Побачимось в наступному відео.